Стосовно того, чи є все-таки альтернатива М Т З. Вони, вони, це Шум і Кобченко, розкрутили цю тему на весь інтернет. Насправді вона є дуже актуальною, тому що люди використовують такі трактора. Е, та, ну давай. Е, ось, е, ці трактора залишаються е, необхідними в господарстві. От, е, і було б дуже класно знайти все-таки цю альтернативу для М Т З. Не тільки по вартості, але і по якості, і по окупності. Тому панельна дискусія дуже коротка, не двадцятихвилинна, в яку ми запросили Станіслава Шума. А, це ж ти маєш модерувати, все наоборот, давай.
Коротше, ми маємо вибрати трактор на заміну М Т З. Ми з Михайлом такий проект почали, розпочали. За півроку треба знайти такий трактор. І ми будемо так поступово на різних івентах, в різних форматах мучити постачальників. Чим же ж твій трактор замінить М Т З? От зразу питаннячко. До М Т З є завжди запчастини, завжди там сервіс і так далі. Дуже легко його відремонтувати.
Так, дійсно, даний трактор дуже легко відремонтувати, запчастин багато, тому що він постійно ламається. Їх завжди потрібно, ці запчастини, мати. Але ж, знову ж таки, там основна потреба трактора не ремонтувати, а трактор має робити гроші і заробляти гроші.
Так а за що ж інженерам жити тоді?
А за ті прибутки, які будуть збиратися з поля, за то інженерам можна бонуси платити, коли техніка не ламається.
Так, хтось там Форд питав, е, писав, да, що він платив інженерній службі, яка ремонтувала його станки тоді, коли вони не працювали. Тому чим менше будуть працювати інженери, тим більше їм потрібно платити зарплату. Тобто поміняти підходи. Сергій Миколайович це говорив.
Я б хотів, щоб от Михайло, як наша цільова аудиторія, аграрій, якому треба трактор на заміну М Т З, озвучив, які в тебе вимоги. Тільки давай не по кінським силам, а от ті роботи, щоб ти хотів робити таким трактором.
Дивись, ну, якби е, дуже багато в інтернеті там заміна М Т З, якісь там китайці, там е, ще якісь там турецькі, але ж е, насправді стоїть питання, ну, а як е, не попасти в просак? От е, купити дешевий трактор, нібито там класно, є якісь там сідушки, кондиціонери, там все, дворники, що там ще там, там капот там красивий, але
А спереду що написано? Там Ловол?
ну, там в когось Ловол, в когось Юто, в когось там ще щось. Ці, до речі, недавно з'явилися <clears throat> скаути.
Ну, це, ну, я називаю це техніка однодневки, тому що, ну, насправді, хто їх буде підтримувати далі? Ну, от був у нас такий в Україні е, Укравто, які завозили ел ес. Де ті ел ес? Нема. Навіть складу запчастин нема. Все, фініш. Е,
Ні, та я вже бачив, що ти сьогодні півдня просидів у тому Джон Дірі.
да, така є. Знаєш, е, я завжди, е, якось така голуба е, мрія дитинства, мріяв про червоний трактор або кейс, або Масей. Але сьогодні, коли я сів в John Deere, до речі, на перший раз в житті я сів в трактор John Deere. Трактор, перший раз.
Панельна дискусія закінчена, трактор вибрав.
Ні, класний, класний трактор. Куда, куда, куда? Ти чого? От, е, дивись, ну, насправді в мене є якби дві моделі, є фермерське господарство, да, хто знає, там двісті гектарів із там невеликим тваринництвом, і є велике господарство, дванадцять тисяч гектар, і насправді проблема одна і та ж, і там, і там. Е, тобто техніку там до ста п'ятдесяти сил е, сьогодні що купляти? Купити е, зеленого дракона, чи купити якогось там китайця, чи відремонтувати Т сто п'ятдесят, чи, чи М Т З, і одні й ті самі проблеми. І проблем там насправді більше, але він повинен працювати там і на підвезенні, і в полі, і на огородах, і десь там на фермі, і на току, і на будівництві. Ну, тобто, це техніка, на яку навантаження, напевно, ну, ну просто саме більше. Тобто, якщо в тебе є господарство, не просто там посіяв, побризкав, змолотив, забув, да, чи як там. А дійсно, тобто, на техніку навантаження може бути щодня, то, то це є питання, що взяти. І знову таке інше, а кого туди посадити? Тобто викинути там сто кусків е- зелені за зелений трактор, але посадити того, хто завтра, там, вибачте, в гамні залізе, в маслі, е- десь там в нього буде пищати, він на нього це все закриє очі. І що буде? Тобто буде М Т З.
Да. <laughs> Молодець.
Да, сто процентів, да.
Ні, так, ну, так як в нас є представник Р Д О, які продають все-таки зелені трактора, в яких ти просидів цілий день, о, півдня, а півдня ще тут трохи, ну дякую.
Ні, півдня, я ще тут був.
Е, так все-таки, ваша думка, чому е, потрібно все-таки вибрати John Deere, а не New Holland, за який ми сьогодні з вами спорили, наприклад?
А, дивіться, а, в першу чергу, перед тим, як вибирати трактор будь-який там, от ви хочете зробити там, треба проаналізувати наступне, так як знову ж таки говорили, що багато потребує аналізу. Все ж таки там, а наскільки велика популяція даної техніки у вас в регіоні? А чи є досвід а, експлуатації вашими колегами, які можуть сказати позитивну або негативну історію про дані машини? А якщо ми розуміємо, що популяція техніки не одна, не дві, а десятки або сотні машин, ми розуміємо, що їх багато і вони давно завозяться.
А якщо дана техніка в великій кількості заїжджає на територію, відповідно, будь-який дилер, який її там обслуговує, він, відповідно, під нього формує склад запасних частин.
Маленьке уточнення. У Вінницькій області бешок ваших сто десятих скільки працює? Цікаво, не знаю цієї цифри.
А, а, я можу сказати, перший трактор шість Б, який приїхав у Вінницьку області, це був дві тисячі п'ятнадцятий рік. З дві тисячі п'ятнадцятого року а, на теренах Вінницької області таких тракторів в межах двохсот штук.
Ну, ну нормально, солідно, солідно.
Да, це трактора сто десять сто тридцять п'ять кінських сил. Я більш точніше знаю там ту територію, де я покриваю двадцять два райони з двадцяти семи.
Окей.
Ми нараховуємо на сьогоднішній день сто вісімдесят одиниць нам відомих машин. Тому що, крім того, що ми продали, а вони приїжджають з інших регіонів, хтось купує не нові машини, тому нам відомо сто вісімдесят машин. А що каже далі? Ми під ці машини маємо склад запасних частин. Знову ж таки, там, а наскільки сильний дилер, той, який пропонує вам цю техніку, ви можете це оцінити дуже просто. Всього-навсього треба приїхати до нього і подивитися, да, якщо в цього представника гарні новенькі трактора стоять і один маленький вагончик там на два квадратних метра, а, із охранником, а, без запасних частин, без сервісу, без нічого, ви маєте розуміти, з чим ви стиснетеся завтра.
А от мене, я вибачаюся, а от в мене питання, а скільки від вашого класного складу запчастин до мене кілометрів?
Хороший... А ми зараз, зокрема, ми, ми зараз, зокрема, говоримо про...
До Полтавської області? Бо він є у вас, але, але насправді, якщо я куплю у вас, то, слухайте, який...
Ні, а ти, а ти в них і не купиш, бо в них є регіональність.
Да, на...
А в тебе хто дилер
Ні, ну давай, ну ми
Ні, ні, зно...
Джон Діра?
образно говоримо, да, якщо...
дивіться, знову ж таки вертаємося до регіональності. Регіональність присутня, але на сьогоднішній день нікому не заборонено з іншої там території придбати.
А, да?
Але ні, на сьо...
Раніше було заборонено, не знаю.
в Джон Діра рекомендація є, але вона не забороною. А ви можете придбати, але ви стикаєтеся з другою проблематикою. З Полтави до Вінниці скільки кілометрів? п'ятсот. От вам треба п'ятсот кілометрів їхати до нас, щоб взяти запасну частину. Нам п'ятсот кілометрів їхати до вас, щоб провести технічне обслуговування. Якщо ви го... А звичайно, що на сьогоднішній день безкоштовно. Якщо ви готові за це платити, ми з радістю вам продамо трактор.
Так, я буду задавати питання, бо в нас там лишилось хвилина сорок секунд. Мені коротко, скільки коштує час роботи сервісного інженера?
А час роботи сервісного інженера з першого жовтня двадцять четвертого року ціна змінилася і вона коштує в межах дві тисячі двісті гривень з П Д В.
Тобто на сім, на гривень на сімсот виросла, я по, по, порівняно з
Ні, наша вартість була до тридцятого вересня в межах тисячі вісімсот гривень.
Диви, я Міші мікрофон не даю, він Андрія забирає.
А, а мені... <laughs> А мені будете рахувати з моменту, як виїхав з Вінниці?
сто відсотків. Причому по кругу, туди і назад.
У мене питання до залу. Тут я бачу, що є аграрії, а підніміть руку, у кого сталася затримка по роботах через те, що трактор поламався в цьому сезоні.
У мене, у мене.
А дивись, більш ні в кого.
Зокрема, нас цікавить Вінницька область.
А, ні, є шість.
Е,
А, а, а може, а підніміть, а в кого є М Т З або китаєць?
Ага, теж. А, є, то дивись. Я думав, в тебе всякі джондіри всі. Немає?
Е, то я, я, я можна свою, свою розкажу.
А давай, Міша, розкажи, чого ти взагалі став шукати трактор на заміну М Т З і китайця?
Е, е, да, е, дивіться, якби моя ситуація, що таке, коли е, ми не враховуємо ті, ті моменти. Чому ми, е, по-перше, чому ми говоримо, що трактор за три мільйони коштує дешевше, ніж за мільйон, якщо навіть його брати в кредит. Е, Була така ситуація, коли е, почалася війна, перед початком повномасштабного вторгнення, я хотів собі брати е, Масей Фергюсона або Нью Холланда. Ну, там однакові, в принципі, е, техніки шістдесят п'ятдесят, шістдесят сім тринадцять, здається, якщо не помиляюсь. Але почалося повномасштабне вторгнення, не буду розказувати, що, що трапилося. І тут сусід, там фермер продає майже, там, майже нульсовий ловол в долг, каже, віддаю. Я кажу, все, давай, кажу, хай працює, все, ми на нього кинули автопілот, там, сідушечку, гідравліку, там, насоси. Ну, коротше, ну, зробили куклу, поняв? Але десь там на одному моменті, ну, ми прошляпили. Да? І от е, в самий такий відповідальний момент.
Чуєш, блін, чекай, в тебе що, трактор без сідушки був, що ти продав? Я ж сідушечку кинув.
Ні, слухай, ні, слухай, ну був, ну то не...
Він спортивно поставив.
Сідушка, сідушка була така, оце як у тебе, ми поставили спортивну.
А, поняв, все, питань нема.
Да. Вот. І насправді в той відповідальний момент, коли потрібно було е, весною швидко там підготовити ґрунт і посіяти, ми затримались. Затримались, тому що була поломка, не було запчастини цієї. Спочатку там не було якогось манометра, вони там треба в Києві його там замовляти, цей сервіс. Ну, коротше, це така була довга-довга пісня.
Ну, коротше, довго ти не...
Да, довга пісня, і ми в ітогі, ми, я там наняв е, комплекс Квернеленд, вони мені посіяли. Але я тобі скажу вже точно, що е, на площі шістдесят гектар невчасно посіяної я втратив нуль вісім тони сої. Тепер давайте порахуємо.
Не собачий.
Давайте порахуємо. Це скільки в нас? Майже п'ятдесят тонн, да?
Да.
Майже п'ятдесят тонн. Е, п'ятдесят тонн по сьогоднішній ціні скільки?
Ну, вісімнадцять нехай з П Д В.
Ну, то це скільки там? дев'ятсот тисяч.
Та десь так.
дев'ятсот тисяч?
Ловола втратив.
Ні.
Ловол, тобто я заплатив відсотки, ті, поняв?
Да.
Я заплатив відсотки, бляха, банку віртуальному за мій...
Та ні, не було би стільки відсотків даже.
Е... Да, тож реально не було, якби, якби я рахував, вмів рахувати то, що ми, я говорив, що е, у Вадима там є програма, де реально ти можеш прорахувати е, свою економіку. Якби я це логічно подумав, що я можу втратити, але ж я втратив на невчасному внесенні фунгіцида соняшника, де я не можу порахувати, скільки я там двісті-триста кілограм втратив. Тобто я рахую, да, тобто я рахую, що за рік я купив за мільйон, там десь плюс-мінус, за мільйон купив того ловола, і за рік я втратив мільйон.
Богомаз так і каже десь так, да. Чуєш, то на авторія вже є, що продається Ловол, ще нема.
Ще ні, ще ні, там інше, там інше, інше є.
А, ще немає. Ну ви перевірте, мені здається, що... Да.
Взагалі ловоли не продаються, а я не знаю чого.
Коротше, ламається насправді все. І навіть Василь Михайлович скаже, що це правда. Ламається все, бо воно залізо. Питання в оперативності вирішення тієї поломки. Насправді більше ні в чому. Ну і в кількості поломок у рік, звісно, ще можна пофантазувати.
Ну, дивися, ще я знаєш, який момент, наприклад, я не знаю там систем безпеки сучасних тракторів, але в нас був такий момент, коли на ловолі вдруг починає падати не потужність, а виробіток, але збільшуються витрати солярки, там просто, просто космос. Останній, остання фіксація була на гектар дісковки, щось там під тридцять літрів. Але ми не могли зрозуміти...
Це ж треба до тих втрат мільйон ще перевитрати солярки додати.
Да, да, да. Тобто, але ми...
Перестаньте щитати, бо він скоро в обморок впаде. Блін. Ну,
Але ми не могли зрозуміти, чого, розумієш? Тобто ми розуміємо, що десь є поломка, ні одної системи безпеки в тракторі немає, нічого не показує, ну, в чому проблема.
ну чекай, а трактористи як кажуть? Чим простіше, тим надіжніше.
Да, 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 да. Ото воно просте, як М Т З, ото воно буде робити. Да, воно робило насправді, коли ми полізли після сервіса, до речі, ми полізли у повітряний масляний фільтр, а там отако мулу. І цей мул е, просто, ну, робив перевитрату палива. Ми не встигли обробити площу раз, перевитрати палива два, заплатили за той грьобаний сервіс, який е, нам все, типу, все поміняв, все поміняли, все окей.
Коротше, дивіться, давайте закінчувати з цим саме, бо мені здається, що дилери Ловола в Україні вже кілерів у Яшкиної наняли. Бо, <laughs> ми вже тут їм таку антирекламу зробили, але ділимося з колегами власним досвідом, в частності Міша ділиться. Тому Ловоли мінус і около того теж.
Да, М Т З, то...
Це особисто думка твоя, ну тобто вона не претендує.
А в мене є питання до Василя.
Давай.
Про ловоли тут ми пропісочили. А які є недоліки у джондірів?
А, скажімо так, в будь-якої техніки є а, системні проблеми і несистемні проблеми. Системними проблемами бореться виробник на основі тої інформації, яку ми надаємо.
Які у вас системні є проблеми?
А, вони в кожних машинах могли бути там по-різному. Ну, я наведу приклад. Була ситуація, коли були неякісні поставщики певних компонентів, от, зокрема на тракторах восьмої R серії була проблема з радіаторами. Завод, відмітивши цю проблему, прислав в межах там тридцяти радіаторів тільки нам, які потрібно було б міняти. Да, і ми в визначених серійних номерах, які були зазначені заводом, була безкоштовна заміна. Ну, знову ж таки, а чому вертаємося до того, що з дилером треба спілкуватися? Якщо дилер в цієї інформації нема, ми не можемо сигналізувати на виробника, що така проблема є. Якщо виробник не знає, що проблема є, відповідно ніякого рішення не шукається. От. А з точки зору того, що в основному відбуваються мілкі проблематики. Якщо ми вертаємося до тракторів шість Б, один рік приходили трактори із певною там проблематикою просто ручної зборки по електриці. Просто треба було робити перепіновку певних там розйомів, і на тому всі питання знімалися. Ну, знову ж таки, для того потрібен сервіс, який буде мати підтримку. Якщо, знову ж таки, трішечки рекламу в собі дати, а по Вінниці ми, зокрема, на сьогоднішній день маємо там дев'ятнадцять сервісних інженерів. Це ті, які покривають двадцять два райони всього-навсього.
А в мене ще питання: от стоїть два трактори, один сто десятий, один сто сорок п'ятий, один німецький, другий китайський. Ні, а,
Тут стоїть сто десятий бешка виробництва завод Китай, John Deere в Китаї, а другий трактор шістсот двадцять п'ять М виробництво Манхайм, Німеччина.
сто десятий. Це китайський. Ага. А, сто двадцять п'ять. І, а от е, в Джондірах китайська зборка, вона типа гуляє?
Ні, а, а, ні, дивіться, а, абсолютно ні.
Ну це як Ловол, тільки зелений.
А, будучи на цьому заводі в свій час в Китаї, там, якщо забрати вироб, скажімо, людей, які працюють на виробництві, а ви нічим не побачите різницю між заводом.
Ні, ні, я не про завод, я питаю, у вас тут геморроя більше з китайськими чи однаково?
Ні. А, а ви знаєте, з китайцями цими взагалі проблем немає. Якщо я боявся в п'ятнадцятому році продати першого, другого, третього, то маючи на сьогоднішній день сто вісімдесят машин, які вже мають наробітки деякі дванадцять-п'ятнадцять тисяч мотогодин, а ми розуміємо, що це трактора малої потужності, а то я чітко можу сказати, що ця машина надійна, провірена, а, і абсолютно без проблем виконує всі ті задачі, які перед нею стоять.
А от у Міші одна з задач – це передній погрузчик. Є тут під передній погрузчик на цих тракторах уже підготовка? Чи це треба з... з...
Абсолютно всі машини готові до встановлення передніх навантажувачів. Лише потрібно тільки заздалегідь повідомити, що ви хочете зробити, для того, щоб, перше, або підібрати оригінального джондіровського під дану машину, або ж іншого виробника, завідомо сказати, під яку машину ви хочете. І все.
Ну, Міша, це тобі точно до Джон Діра буде тобі сниться там сьогодні, да?
Е, дивись, я скажу, напевно, один із таких дуже важливих недостатків Джон Діра. Е, от я коли сів, е, там все це все, ізобаси, там ізомаси, там навігації, ізомаси, ізомаси, да.
Ізомаси, як в М Т З маса.
Е, і, ну, якби цей новий монітор, десятий, да, здається, серії чи якої?
Це тіло.
джі п'ять плюс.
Ага.
І, а, до речі, а підключений до MyJohnDeere, да, підключається, там є ем ті джі блок
Трактора, трактора від шість М і вище, від шість М і вище, в Б, в Б, Бешка ні.
шість ем. Цей бешка ні.
Бешка, знову ж таки, ми розуміємо, система електроніки простіша. Його можна додатково під'єднати до MyJohnDeere, одне, що він буде менше передавати інформацію.
Угу, окей, перебив.
Але, але, я коли сів, побачив цей е, монітор, е, задався питанням, е, де мені знайти такого механізатора?
Угу.
Кого посадити за, за цей John Deere, тому що, ну, насправді це є проблема, да?
Ні, то ти просто можеш зняти монітор, і в тебе в Lexus стане ще один монітор.
Продать? Продать?
Ні, в Lexus.
Е, слухай, ні, ну, шутки шутками, але ми ж говоримо, да? Тобто є мобілізація, є проблеми з кадрами, і, ну, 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 по факту те, що є, да?
Ну, це правда, да. Угу.
Тобто взяти дуже класний, крутий е, трактор і посадити людину, яка, яка даже, ну, бажання не має, не, не, не те, що там вміє, не вміє навчити, просто не має бажання, і тут тако все по боку.
То мінус навігація і мінус монітор, та й ще дешевше.
Е,
Так?
слухай, ну так там навігація на сто двадцять п'ятки стоїть Джон Діровся. Скільки це? Двадцятку євро?
Більше.
Ну, то якщо взяти, скільки вартість сто двадцять п'ятки?
тридцять п'ять, мабуть.
У межах дев'яноста п'яти.
дев'яносто п'ять євро мінус скільки навігація?
А, ну, там треба подивитися, що які компоненти з того переліку входять в цю вартість.
Окей, два.
Я ж по пам'яті.
Окей, ні, ну...
двадцять п'ять легесенько.
Ну,
Ну, в повний комплект сто відсотків цю вартість не входить.
е, не, не зрозумів.
Повний комплект цієї інновації, тому що, знову ж таки, там джі п'ять монітор, джі п'ять плюс, тобто в базовій комплектації може бути.
Тут скільки, якщо зняти і продати завтра на, у Вінниці на автобазарі? Скільки буде?
Кого?
Навігацію джондіровську.
А, не готовий сказати, по чому ціна на автобазарі, тому що, на жаль, там таке...
Ну, ну, двадцятка. Ну, двадцятка буде коштувати. Скільки ти
Буде, буде,
В на...
став, скільки ти ставив собі
буде двадцять, буде.
Я, я, якщо в нас купити такий комплект, то буде двадцять.
Джон Діровську? Двадцятка. От, двадцятка. Тобто, якщо говорити, що завтра я взяв Ловол і я поставив собі е, Хексагон, ну, то я, я ж поставив його, все рівно я його купив. То на джондіровську я не натягнув. То якщо взяти е, дев'яносто п'ять мінус ця двадцятка, е, чисто джондіровська навігація, яка, до речі, до речі, дуже важлива, тому що із пропаданням сигналу John Deere тримає скільки?
Два тижні. А новий семитисячка ще більше, здається.
Два тижні.
Як хорошо, геть нічого не треба рекламувати.
Та, сто процентів.
Ні, ну насправді це є проблема, да? Тому що Trimble Hexagon тримає там п'ятнадцять чи двадцять хвилин. І коли в тебе пропадає е, зв'язок, то все.
Да.